Quiere usar la telaraña de Spider-Man para tapar el agujero del tejado. Pero espera, hay más. Tiene que esperar.
Набираю нурофен, він проснувся, лежить з відкритим ротом. <laughs> Платон, чого ти рота відкриваєш? Ти ж спав. Ти моя булочка, так, два і п'ять. Дала знову нурофен, вночі давала два ночі і ось тільки що дала знову. З цього температура так швидко піднялася знову. тридцять вісім і три. Я йду мить посуд, Платон засинає, думаю, зараз температура трішки зіб'ється. І він гарненько поспить, йому стане легше. На день відкритих дверей я не пішла. Дуже шкода, що це біля самого дому, можна було пройтися, але я вже ніяк на це не повпливаю. Зараз головне, щоб Платон виздоровів, щоб в нього не було ніякого запалення. І ще е, він так захворів перед вихідними. Е, в Україні так теж у нього така була звичка перед вихідними хворіти. Ну, в Україні знайти приватного лікаря було дуже легко і на вихідні записатися, а тут в Європі це зада-, завдання з зірочкою.
Осінь, осінь. Люди осінь.
А чого такий кучерявий?
Все договорі. Куда другого дома.
Довго був вдома?
Да, я, я. Так.
Хотіла вчора викинути цю коробку, скільки крику було, то прийшлось залишити ще. Ми вже поїли борщ, Платон навіть так непогано поїв. Е, і ще запиваю кавою.
Мама!
М.
Я
Ага.
мама!
Тошечка, йдемо на вуличку трошки?
Я научити.
А нема вітру.
Мені навчити.
Трошечки у парк і назад.
Воно їти.
Не хочу на вулицю ні в какую. Я то провітрюю, вікна відкриваю, то тут, поки він спав, відкривала.
Мама! Мама! Мама!
Зараз в спальні відкрила, щоб свіже повітря було.
Коки, коки, коки тут.
<laughs> Давай. То я провітрюю і протираю підлогу, але все одно, думаю, на вулицю треба сходити. Це я вже зібрана, чекаю Платона третю годину, поки він дограється машинками. Якщо ти Платону кажеш, Платон, пішли купатися, або Платон, пішли на вулицю, то можна за дитину забудь на годину, він буде сам гратися, аби тільки не йти на вулицю, аби тільки не купатися. Все. У нас так сонячно, і в мене пише по прогнозу, що сьогодні дев'ятнадцять градусів.
Ліду сітки?
Тому я думаю, що треба вийти на сонечко.
Ліду, ти тут сітки?
А це він так цілий день ганяє двома, двома машинками по всій квартирі.
Мама! Мама! Я.
Давай ми спочатку вдінемося, підемо на вулицю, поки сонячно, а потім будеш туди назад кататися, добре?
Нет, я нет.
Ну, точно, ми ж домовлялися.
Нет.
Вийшли ми вже на вулицю, таке гарне дерево. У нас дуже-дуже-дуже тепло, жарко прям. Ну, дев'ятнадцять градусів десь так і є. А така погода. Вчора була холодрига, а сьогодні жара.
Мама, тут не
Платон уже просить магазин, на майданчик, а я йому кажу, що не можна. Можемо діток інших заразити.
дивись.
І в магазин теж ми не підемо.
Що я мамі, я не
Взяв з собою машинки в портфелик.
там кики, собаки лята.
Що там? Каже бабка золота.
Я
Ух ти, є такі квіточки там гарненькі.
я
Угу.
Шикиясисок. Вот.
Мурашечки, да.
Вату паму.
Пішли. Вітерець щось такий подув.
Сидіти. Я викаю?
Ага, трошки маленькі тільки.
Ну. Ні, він не тільки буде.
Що, травичка колиться?
Да.
<laughs>
Ось. Це тут гоки. Це тут не не койся.
Угу. Знайшли павука. Хто ще забрав портфель, а щоб в портфель йому не застрибнув. Він якийсь такий незвичайний.
Мама!
Ммм.
Ну кап кап ноги.
Крепкі ноги.
Боже, то ж ти мене злякав.
Я хотіла.
Прийшли ми з вулиці, е, і у Платона відразу піднялася дуже висока температура, знову тридцять вісім і п'ять. Він зразу ліг, сказав, що хоче спати, ніяк, я йому дала е, цей нурофен. Його попустило через двадцять минут, воно вже бігає, ганяє.
Мама, ви забула, ти ти маму.
А. Ні, скоро вже будемо лягати спати на ніч. Е, я готую, приготувала макарошки, бо немає часу особо готувати салатик. І ще в мене оці нагетси закинула запікатися. Платон макарони поїв, наче так непогано. Зараз ще нагетси йому дам салатиком, якщо захоче. Я ж почала переживати за цю температуру. Шукаю якогось педіатра е, приватного. Всі працюють з понеділка по п'ятницю, на вихідні взагалі знайти нереально. Є там якісь приватні клініки, е, ті, що теж в понеділок е, працюють. То може попробую записатися хоча б в ту. Е, і там начебто є україномовні працівники. Але це ще до понеділка, ого, скільки, це ще е, ніч суботи і цілий день неділі, і ніч неділі. Ось такий результат мені показує. Подивилась по таблиці, начебто це негативний. Нема ні ковіда, ні е, грипу А, ні Б. Це вже добре. Здається, тут з'явилася ще одна полоска. Ось тут. Пройшло вісім хвилин, так як писали, що через вісім хвилин перевірити результат. І там є така невеличка полосочка. Почитала я про цей ер ве ес, начебто нічого страшного, це просто як інфекційне. Там написано, що лікувати просто збивати температуру і багато пити води. В принципі, те, що ми і робимо. Важкий був у мене сьогодні день. П'ю ромашковий чай. Думаю, що в мене сьогодні буде ще безсонна ніч, тому я готуюся.
Але головне, що Платон виздоровів. Е, якщо йому не стане краще, буду е, шукати онлайн-консультацію педіатра з України. Є в мене там доказові. Платон уже заснув, він вже чую, вже почав знову кашлять. Теж піду вже е, спать до нього. Дякую всім за підтримку, за коментарі. Е, всім гарного вечора і до завтра.